Шелестить божоголе листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу. Дай спати ходячому, серцем завмирати, гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. жаль Боже, то дай згоді.